31 травня відбулось хвилююче прощання зі школою, випускні вечори для учнів 11 класів. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів отримали документ про здобуття середньої освіти. Із 11 класів Лозівського району у цьому році випускається 169 учнів. З них 4 випускника за сумлінне навчання та зразкову поведінку відзначено золотими медалями. Почесними гостями випускних вечорів у навчальних закладах Лозівщини стали керівники району. Голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева відвідав Краснопавлівський багатопрофільний ліцей. Богдан Костянтинович, перебуваючи на святі у ліцеї, відзначив педагогів ліцею та батьків дітей почесними грамотами та подяками і побажав, щоб успіхи їх дітей та вихованців у майбутньому стали винагородою за любов, благородний труд і терпіння, та звернувся до випускників з напутнім словом.
Сегодня вы получили на руки аттестаты. Это подтверждение того, что закончился один из этапов вашей жизни. Это, наверное, один из важнейших этапов, если не самый важный, когда становление, воспитание, получение знаний и настроение того, с которым вы пойдете в дальнейшую жизнь. Очень хотелось бы, чтобы вы всегда перед собой ставили высокие задачи и достигали их.
Вчорашні хлопчаки і дівчата, наче справжні артисти, створили для всіх присутніх незабутній бенефіс під назвою «Спогади про шкільні роки». Вони вмить подорослішали і вражали своєю талановитістю, артистизмом і елегантністю. Дівчата були просто неперевершені у своїх вишуканих вечірніх сукнях.
Поскольку сегодня ответственный день в нашей жизни, нам хотелось выглядеть неповторимо, даже божественно. Ну, каждой девушке, наверное, хочется выглядеть просто шикарно. И поэтому вот, ну, мы подошли к своим образам очень серьезно. Ну, образы получились спонтанные, совершенно не то, что мы хотели, но это все нам идет. То есть мы очень довольны.
Хлопці були одягнуті у класичні костюми з краватками, всі молоді, красиві, чарівні, сповнені надій і сподівань.
Я на самом деле все 11 лет ждала, пока настанет этот день. И, честно говоря, вот он настал, совершенно не верится. Какие-то смешанные чувства в голове просто не укладывается.
Мы ж долго к этому шли, мы стремились к этому. Наконец-то мы дошли до пика этой вершины. И я хочу всех-всех поздравить выпускников и пожелать удачи в дальнейшем.
Тож прийшов час, коли єдина шкільна стежина для всіх випускників розходиться у різні напрямки. Завтра перед ними відкриються тисячі доріг, де кожен обере свій особистий життєвий шлях. Урочиста частина випускного вечора з нагоди вручення атестатів закінчилася зворушливими піснями про школу та вальсом. Після чого винуватці свята розійшлися до ранку відзначати свій випускний бал і за традицією зустрічати світанок.
Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. Так, 1 червня відбулось районне театралізоване свято. В день дитинства в селах і містах розливайся пісня на вустах. На захід приїхало близько 400 дітей з Лозівського району, які опинились в складних життєвих обставинах. У холі районного будинку культури всіх присутніх зустрічав ансамбль народних інструментів Краснопавлівської дитячої музичної школи. Вони заворожували всіх своєю мелодійною грою на музичних інструментах. На свято до дітей завітали почесні гості: голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, голова Лозівської районної ради Ігор Нестіров.
Районная власть чувствует свою ответственность за то, чтобы в каждой семье каждый ребенок чувствовал родительскую опеку, чувствовал заботу и чувствовал то, что у него есть охрана, у него есть забота, и чувствовал эту семейную ласку. Мы в этом году уже открыли еще одну семью приемную. В этом же году уже 4 ребенка приняли в эту семью. И одна у нас приемная семья преобразовалась в детский дом семейного типа. И мы еще в этом году будем продолжать делать все, чтобы дети нашей громады не ехали. Кому-то повезло немножко меньше, не совсем он под опекой своих родителей. Но мы будем делать то, чтобы эти дети нашей громады оставались у нас.
Я хочу вас всех поздравить, родителей, бабушек, дедушек, вас в первую очередь, с этим прекрасным началом праздника, который будет продолжаться, ну, минимум 3 месяца. И чтобы каждый день был как сегодняшний, праздничный и радостный. С праздником вас, дети!
Помічник-консультант народного депутата України Анатолія Гіршфельда Любов Рукавіцина передала дітям вітання від Анатолія Мусійовича з побажаннями гарного літнього відпочинку, міцного здоров'я, нових вражень та приємних зустрічей. Після привітань на дітей чекала театралізована вистава «Пригоди Незнайки» у виконанні артистів театрального колективу «Веселка» Краснопавлівського будинку культури «Дніпро». Маленькі глядачі із задоволенням дивились виставу та з захопленням поринули у її дійство. По закінченню вистави всі діти вирушили до скверу імені Тараса Григоровича Шевченка, де на них чекала весела розважальна програма, цікаві конкурси та, звісно ж, подарунки. Всім дітям, які приїхали на свято, від Лозівської районної державної адміністрації та Лозівської районної ради були презентовані солодкі подарунки. По всьому скверу були розташовані маленькі ігрові зони, де діти малювали на асфальті, танцювали веселі танці, грали у шахи, шашки, теніс, боулінг, стріляли з лука, ловили рибу, бігали естафети, писали побажання один одному на великому аркуші паперу та навіть пускали повітряних зміїв. Дітлахи з задоволенням поринули у весь цей світ ігор та розваг, за що й отримували на згадку додаткові подарунки. Також у ході заходу до Дня захисту дітей було нагороджено грамотами та дипломами всіх лауреатів конкурсу «Весняні дзвіночки» та відзначено призерів конкурсу «Барви Слобожанщини». Ніхто не залишився без уваги, дітям було запропоновано максимум розваг.
Свято відбулось за підтримки відділів освіти, культури, молоді та спорту та служби у справах дітей Лозівської районної державної адміністрації.
На Лозівщині знову футбольна боротьба обласного значення. Мова йде про першість Харківщини з футболу серед команд першої ліги групи А. Всі 10 команд цієї групи пройшли три тури. Футбольний клуб «Лозівський район» після трьох турів перебуває на шостому місці у таблиці першості області. На першому місці футбольний клуб «Дворічна». Саме з дворічанами зустрічалися наші футболісти у четвертому турі, який відбувся на футбольному полі селища Орілька 1 червня. Не дивлячись на рясний прохолодний дощ, зустріч відбулася. Гравці грали, вболівальники тримали кулаки. І ось перший гол, але попали в наші ворота. Неприємний початок, та надалі ситуацію вдалося виправити. Гравець під номером 2 Сергій Хмуляк неочікувано та все ж подолав міцну оборону гостей, і м'яч опинився в їх воротах. 1-1 з таким рахунком був завершений перший тайм і взагалі уся гра. У другій половині лозівчани декілька разів могли покращити своє положення, тим паче і дощ скінчився. Наші гравці були на висоті, це було дуже помітно і в грі іноді, здавалось, гол забили, але суддя не свистів. Тож нічиєю гру і завершили. Попереду у футбольного клубу «Лозівський район» три гри на виїзді. 8 червня зустріч з командою футбольного клубу «Комсомольський», 15 червня з командою «Колос Близнюки» і 22-го з командою «Цементник Балаклея». Бажаємо нашим тільки перемог та ясної погоди. Наступна гра на своєму полі футбольний клуб «Лозівський район» проведе з командою «Колос Барвінкове» 29 червня. Лозівщина вже вкотре стає центром професійних рибалок України. 3 дні на каналі біля села Артільне проходив Кубок України з лову риби спінінгом з берега. Місцевість, на якій проходить змагання рибалок, повністю придатна для подібних заходів. Є прекрасне місце для табору, канал близько. Загалом все учасників та організаторів влаштовує. За таку гостинність та сприяння у розвитку риболовного спорту України Федерація риболовного спорту оголосила подяку голові Лозівської райдержадміністрації Богдану Костянтиновичу Реві. Цьогоріч за Кубок України змагалися 97 спортсменів, 33 команди. Наловили рибалки 554 рибини. Звісно ж, її відпустили після фіксації результату. Харківську область на Кубкові представляла команда «Золотий карась». Команда заробила собі восьме місце. В особовому заліку нагороди отримали Ігор Тригуб та Геннадій Бережний. Бронзові нагороди Кубку України з лову риби спінінгом з Отримала команда з Дніпропетровська «Аквашторм». Срібло дісталося рибалкам з Чернівецької області, команда «Буковина», і володарями Кубку 2013 року стали одесити, команда «Рибацький рай». Від щедрих спонсорів усі учасники змагань отримали пам'ятні подарунки, чемпіони ж були винагороджені особливо цінними призами. Володарі Кубку до своїх подарунків отримали і надувного гумового човна.